Світ завжди знає, як тобі жити. Твої батьки, твої друзі, твої соцмережі – у кожного є карта твого майбутнього. Але чи помічав ти, що чим більше ти їх слухаєш, тим сильніше ти губишся? Ти біжиш чужими дорогами до цілей, які тебе не гріють. Послухай сенсея Боба. Ти не навігатор, якому потрібні чужі координати. Ти океан, у якого є власні припливи. Зупинись, закрий вуха, забудь слово «треба» і згадай слово «хочу». Твій внутрішній компас ніколи не бреше, він просто чекає, поки в кімнаті стане тихо. Не бійся йти туди, де немає вказівників. Твій шлях почнеться там, де закінчуються чужі поради. Твоє серце знає шлях, довірся йому. Підпишись на цей канал, щоб не губити себе. А якщо мої слова зігріли твою душу сьогодні, ти можеш подякувати мені та пригостити сенсея чаєм за посиланням в описі. Це допоможе нам створювати більше мудрості разом. Спокійного шляху!